Заліз кіт під стріху і спіймав горобця. Горобець попросив кота: «Відпусти мене, може, і я коли стану тобі в пригоді». «Чим ти мені можеш знадобитися?» – фиркнув кіт. «Я дужий, спритний, а це головне в житті». Горобець заперечив: «Це не зовсім так. Є на світі щось сильніше, ніж сила». «Сильніше, ніж сила?» – здивувався кіт. «Що ж це, скажи?» «Коли вже так хочеш, скажу. Ось ти ходиш тихо, а кажуть, коли ти випустиш кігті, уся сила твоя пропаде». «Це у мене сила пропаде?» – підскочив кіт. «Дивись, дивись!» І застрибав по даху. А горобець піднявся у повітря і крикнув: «Знай, що сильніше за силу! Куди ти?» Закричав кіт так сильно, що не чути було останніх слів горобця.